За мить до дива. Під такою назвою у Крилоській загальноосвітній школі, що у Галицькому районі, була представлена виставка творчих учнівських робіт, присвячена Новому року та Різдву Христовому. Назва дуже символічна, оскільки час, що залишився до головних свят року, уже дійсно можна вимірювати короткими миттєвостями, кожна з яких хвилює і надихає новими та цікавими сподіваннями.
У виставці зібрано творчі вироби із різного матеріалу. Роботи виконані з паперу технікою аплікації, квілінгу, акварельний живопис, художнє вирізування на папері, різьба на дереві, вироби з бісеру, вишивка та інші.
Я готувала багато робіт. Тут є такий Дід Мороз мій, балерини. Ми робили, є ті роботи, що ми робили, нам давала Вікторія Володимирівна додому, а є ті, що ми робили на уроці.
Тобі особисто що подобається? Роботи з паперу, з якогось іншого матеріалу, які саме?
З паперу більше аплікацій.
Це було неважко, але деякі роботи я робила в класі, деякі я робила вдома. Переважно мої роботи з картону і паперу. Цим я найбільше захоплююся.
Я переважно змальовую з картин, щоб мені було легше. Я в цю газету втілила свій настрій такий новорічний, різдвяний, і щастя, бо тому що зима йде, Різдво, Новий рік.
До виставки долучились і ті роботи, які виконувались на уроках трудового навчання.
Діти, більшість учнів 5 класу, 6 класу працюють із картоном, працюють з фанерою. Ну і інші вироби, вироби з тіста роблять, вже почали робити рамки, ну, інші такі вироби.
Ідея створення такої спільної виставки з'явилася у вчительки образотворчого мистецтва Вікторії Плотнікової, яка сама є відомим художником і власні роботи якої виставлялися у Сполучених Штатах.
Спільними зусиллями ми створили сьогодні таку виставку, яка наближає наших учнів до свята Різдва, свята Нового року і часу див, коли, власне, потрібно думати про прекрасне, про те, що мрії здійснюються. І сьогодні, власне, наше янголятко роздавало привітальні листочки для тих, хто прийшов сьогодні на свято. Ну і, звичайно, з найкращими побажаннями того, щоб зустріти достойно, зустріти Різдво українське.
Отже, витворами дитячих рук зможуть милуватися всі аж до завершення зимових свят. Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.